Це моя країна, і я не можу по-інакшому. Стосовно коефіцієнту корисності, який може бути, можливо, у мене в волонтерстві, де я була спочатку, він був би більший. Але мене сюди покликала душа.
Я понимаю, что армия не место для женщин, я это отлично понимаю, но война – место для всех. Воевать за свою страну – это героично, вы героини.
Я була в АТО, потім попала вже в період війни. Звісно, вона стала масштабніша, наша робота, так? Умови стали трішки інші, трішки почали швидше всі реагувати, як вся країна почала оперативніше працювати. Волонтери допомагають дуже, не тільки волонтери, всі оперативно працюють.
Я не змогла залишити цю частину, не могла залишити свій колектив і не могла залишити тих нових людей, які приходять, і я розумію, що я можу їх чомусь навчити, надати їм багато чого. І знання, і уміння. Ну і тому, що це моя батьківщина.